Два комбінованих світлофори запрацювали цього дня у Супрунівці. Відтепер місцевим мешканцям переходити дорогу вночі стало безпечніше. Ще кілька днів тому перехід дороги цим перехрестям загрожував життю, особливо в темні часи доби. Нині тут встановили спеціальний світлофор. Його безперервне жовте миготіння попереджає водіїв. Увага, зебра! До того ж, пішохідний перехід підсвітили.
В Супрунівці ми зробили вітчизняного виробництва світлодіодний ліхтар, який в темну пору доби освітлює, прекрасно освітлює пішохідний переход, а також попереджає водіїв про небезпечні умови тим, що здійснює жовте миготіння.
сто тисяч гривень витратила служба автомобільних доріг на освітлення двох небезпечних перехресть у Супрунівці. Також на аварійній ділянці облаштували тротуари та демонтували шпунтове огородження.
Це тимчасові заходи до того, коли відновиться реконструкція. Тут буде найбільш небезпечний, найбільш безпечні умови для пішоходів, тобто влаштований підземний пішохідний перехід.
Що думають місцеві мешканці про нововстановлене світлове обладнання? Ми опитали тих, хто переходив або й перебігав перехрестя пізно ввечері. Незадоволені нам не трапились. І довольні підсвіткою?
Да, конечно, хоть, может, будут останавливаться теперь машинки.
Чи задоволені, що зробили?
Да, да, да.
А раніше як було?
А раніше не могла перейти.
Задоволена. Чим більше світла, тим веселіше. Особливо ввечері і восени.
Ще два роки тому рух на дорозі Київ-Харків у Супрунівці був безпечним. Ситуація змінилась, відколи магістраль почали реконструювати. Один напрямок руху перекрили, а освітлення демонтували. У вересні договір з фірмою-підрядником розірвали і ремонт призупинили. Тендер на відновлення робіт планують оголосити наступного року. Анна Штетьова, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.